Добрий день, мої любі козероги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 14 по 20 жовтня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі козероги, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також напоминаю, що розклад загальний і для всіх він програтись одинаково не може. Тому, якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте в опис під відео, там я залишила свій номер телефону, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі, і я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує козерогів на наступному тижні з 14 по 20 жовтня 2024 року. Що очікує козерогів на наступному тижні? І так, основна енергія козерогів на наступному тижні. Що очікує козерогів в особистому житті? Що очікує козерогів в роботі? Фінансовий стан козерогів? Стан здоров'я козерогів? Що буде допомагати козерогам на наступному тижні? Що буде заважати козерогам на наступному тижні? Так, переходимо до наступної колоди. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для козерогів на наступний тиждень з 14 по 20 жовтня 2024 року. Порада та попередження для козерогів від Всесвіту на наступний тиждень. І так, порада для козерогів на наступний тиждень. Попередження. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться.
Вот так вот. Сейчас чуть-чуть поправлю. Розклад готовий. В якості основної енергії випав старший аркан Ієрофант на наступний тиждень вам. Ієрофант – це наша совість. Це карта пошуку сенсу життя. От. А також це необхідність самоочищення та внутрішнього аналізу. <coughs> Або вказує на період перевірки ваших принципів та ідеалів на міцність. Також це навчання чогось нового та набуття знань. В розкладах це найчастіше позитивний знак. Він вказує на декілька гарних моментів. От. На навчання, на, скажімо так, обряди та ритуали, весілля, от, заручини. Отакі гарні моменти можуть бути у вас. От, також це традиції, це мораль, соціальні норми. Ця карта вимагає виконання всіх правил, всіх традицій, обрядів, обичаїв. О. Все повинно бути чітко, чесно, стабільно. В роботі є можливість поступового кар'єрного росту по цій карті. Значить, в цієї карти є і мінус, негативний сенс. Ієрофант, він ділить світ на чорне і біле. Не завжди може дати об'єктивну оцінку. Для нього або все добре, або все погано. А взагалі це учитель. От. І в основному це більш про знання. Можливо, вам треба пройти якісь курси. От.
семінари. А можливо, ви організуєте курси, семінари, і до вас приїдуть учні, прийдуть, яких ви будете читати лекції по цій карті. Отакі ось основна енергія у вас. Особисте життя. Значить, на особисте життя вам випала вісімка кубків. Ой. Вісімка кубків – це, звісно, не сама гарна карта для особистого життя. Це незадоволення та проблеми у відносинах через непереборні противоріччя або обставини. Обставини такі можуть бути, як, наприклад, велика відстань між парою. От, може бути різні соціальні статуси, може бути один із партнерів у шлюбі. От. Отакі, скажімо, проблеми в відносинах. У шлюбі охолодження може бути почуттів, втрата довіри, взаємопорозуміння, щось значиме втрачено по цій карті. От. Можливо, настав час поговорити по душах з коханим, який багато чого вимагає, не даючи взамін. Тоді є можливість подолати кризу і залишитися разом. От, можливо, і така ситуація. Розпочаті відносини безперспективні. Вони не базуються на почуттях. Більше із-за почуття долгу або по розрахунку. Ну, в общем, в особистому житті покамість не самий лучший період у вас. Зато в роботі все чудово. В роботі у вас, скажімо так, в роботі можливість повністю віддатися улюбленій справі. І, можливо, із-за того, що не клеїться у вас в сімейному житті, ви повністю зануритеся в роботу. О. Робота принесе вам визнання, матеріальну винагороду. От.
Взаємодопомогу, злагода в колективі, взаємодопомога, злагода, гармонія, розуміння, підтримка, творчий порив є. От. Легке вирішення проблем. В роботі все гарно у вас по цій карті. От. Можливо, вигідна пропозиція якась про співпрацю, або участь у цікавому проєкті, кар'єрне зростання, вдалі інвестиції. Находження можуть бути прибутки з якихось інших джерел. В общем, в роботі все добре. Фінансовий стан. В якості фінансового стану випала вісімка жезлів. По цій карті гроші для вас зараз швидкоплинна річ. Вспівайте слідкувати за доходами і розходами. Гроші як швидко прийдуть, так і підуть. Контролюйте свої витрати та імпульсивність. Зараз не час для інвестицій. Дочекайтеся слушного часу, ідеального моменту. По цій карті спокуса буде велика, але тримайте себе в руках. Отакий ось у вас фінансовий стан. От. Стан здоров'я. Стан здоров'я по двійки жезлів у вас, скажімо так, збалансований спокійний стан. Необхідність вибирати вірний спосіб для лікування, якщо хтось захворів. От. Стратегічний підхід до хвороби. Значить, переваг по двойки жезлів набагато більше, ніж зусиль, які ви змогли докласти. Здоров'я краще, ніж ви опасалися. Зверніть, будь ласка, увагу на вени на ногах. Що вам буде допомагати? Допомагати вам буде лицар Пентаклів. Це людина, яка вміє гарно розраховувати свої проекти, яка чесно, старанно працює. От. Можливо, це ви ця людина, яка буде чесно, старанно працювати і над довгостроковими проектами, які принесуть їй прибутки. От. А можливо, це людина, яка вам буде допомагати.
Ця людина і в плані особистого життя теж розсудлива така, нездатна на зраду, гарний партнер, який захищає свою половинку і допомагає їй. От. Можливо, буде вам допомагати і в особистому житті налагодити, поговорити з своєю половинкою і вирішити проблеми. Що буде вам заважати? Заважати вам буде пажик кубків. Це емоційність. Емоційність – це по цій карті ви зможете вирішити свої проблеми, звісно. Але для цього вам треба мати свою думку і не підпадати ні під чий вплив особисто, особливо, вибачаюсь. Яка порада від Всесвіту для вас, козероги? І так. Має сенс чомусь корисному навчитися і опанувати нові навички. Як по Ієрофанту, це учитель, це людина, яка вчить, і по цій карті так ви обрітаєте якісь нові знання, якісь нові навички. І це зараз має сенс. Попередження від Всесвіту. Ризик має бути виправданий. Не біжіть вперед занадто завзято. Туз чаш – це емоції, це прям надлишкові емоції, чи це через край, ось як тут, через край льються. Але така енергія цієї карти, її дуже багато емоцій. От. Не біжіть вперед занадто завзято, не спішіть. От. Як і по вісімки жезлів вам попереджають, що в фінансовому плані не спішіть вкладати гроші, не піддавайтеся на пропозиції, майте свій думку, свій розум, не підпадайте під вплив. От, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Колісниця. Чудова карта, яка говорить, що бажання ваше здійсниться обов'язково, от, дуже швидко. Навіть прямо зараз відбувається здійснення вашого бажання.
Реагувати потрібно дуже швидко, проявивши при цьому активні дії. Отакий для вас розклад, козероги. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. А також бажаю вам, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. І ще я вам бажаю нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя і здоров'я. До побачення, любі козірожки!